На тому тижні голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов здійснив низку візитів до сільських та селищних рад з метою ознайомлення зі станом справ на території району. Голова поспілкувався з сільськими, селищними головами, відвідав школи, дитячі садочки, побував в сільських будинках культури, бібліотеках та фельдшерсько-акушерських пунктах. Голова райдержадміністрації відвідав Катеринівську сільську раду, там він спілкувався з місцевими активістами суспільного життя. Голови громад Лозівщини поінформували голову райдержадміністрації про зроблену роботу, про плани на майбутнє, про розвиток життя громади. Звичайно ж, голови сільрад попросили посприяти у вирішенні деяких питань, наприклад, у ремонтах клубів Новоіванівки та Катеринівського будинку культури. Сергій Красноперов відвідав територіальний центр з обслуговування одиноких людей похилого віку в селі Світловщина. Директор терцентру Костянтин Кірсанов ознайомив зі станом справ у своїй роботі з проблемними питаннями. Голова навіть під час зустрічі встиг познайомитися з підопічними. Милі бабусі запрошували голову до себе у кімнати. В управлінні праці та соціального захисту населення Лозівської райдержадміністрації начальник Ольга Кондратюк представила нового голову райдержадміністрації у своєму колективі. Сергій Красноперов поцікавився результатами роботи управління праці та соціального захисту населення. Питання його компетенції він узяв до відома для подальшого опрацювання. Зустріч знайомства голови райдержадміністрації Сергія Красноперова з настоятелями релігійних громад Лозівщини відбулась у передвеликодні дні. Керівники релігійних громад привітали голову райдержадміністрації з призначенням на відповідальну посаду та щиро побажали Сергію Георгійовичу Божої допомоги, успіхів у праці. У своєму зверненні до присутніх голова райдержадміністрації Сергій Красноперов засвідчив свою повагу і висловив вдячність за участь у зустрічі. Він зазначив, що Україна є багатоконфесійною країною, що обумовлює проведення виваженої політики у релігійній сфері. Вона спрямована на створення сприятливих умов для діяльності релігійних організацій, забезпечення рівних прав і можливостей. Сергій Георгійович запросив до співпраці та спільного вирішення питань, виразив готовність розглядати спільні проекти, проведення спільних заходів, якщо такі пропозиції будуть. Свої пропозиції, власні думки та проблеми висловили і представники духовенства. Були обговорені важливі питання життєдіяльності релігійних громад, ролі релігії у духовному відродженні духовності нашого народу та інші.
Також голова райдержадміністрації мав зустріч з представниками міськрайонної спілки «Чорнобиль» з питань їх соціального захисту, пенсійного та медичного забезпечення, оздоровлення та інших проблемних питань. У робочій зустрічі взяли участь представники управлінь, відділів структурних підрозділів райдержадміністрації, які опікуються проблемами людей, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вони надали практичну допомогу та роз'яснення окремих положень законодавчо-нормативних актів, проблемних питань, якими нині переймаються чорнобильці нашого району. У Лозівському районі триває проведення безстрокової всеукраїнської акції «За чисте довкілля», в рамках якої проводиться День довкілля. Так, двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня у Дні довкілля взяли участь дев'яносто працівників управлінь, відділів та інших структурних підрозділів Лозівської районної державної адміністрації та Лозівської районної ради. В ході проведення акції приведено до належного санітарного стану територію Катеринівської сільської ради поруч з дитячим оздоровчим табором «Зміна». Під час робіт було приведено до належного санітарного стану територію загальною площею двадцять чотири з половиною тисяч квадратних метрів. Були проведені роботи по видаленню хмизу, парослі та опалого листя. Було ліквідовано чотири стихійних звалища побутових відходів загальним обсягом десять кубічних метрів. В день двадцять восьмої річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції на Лозівщині вшанували пам'ять померлих ліквідаторів аварії. двадцять шостого квітня в храмі Смоленської ікони Божої Матері лозівські учасники ліквідації техногенної аварії взяли участь у траурній панахиді. В молитві за загиблими згадували кожного поіменно, хто не дожив до сьогодні, передчасною причиною смерті котрих був Чорнобиль.
Гудит колокол, тревогой и болью наполнены его звуки. Болью за нашу землю, за отравленные реки, тревогой за будущее наших детей и внуков. Но самыми горькими в его гуле остаются голоса Чернобыля.
Цього ж дня у сквері, де вже кілька десятиліть навесні, в день аварії на Чорнобильській атомній електростанції, зеленіють берези, лозівчани зібрались на мітинг «Реквієм». Керівництво Лозівського району та міста Лозова у своїх промовах виразили гордість за сміливих людей, які, не шкодуючи життя та здоров'я, попередили ще більшу катастрофу, яка могла тоді розвинутись, але не сталося, бо сміливі та безстрашні люди захистили світ від біди.
Сегодня двадцать восьмой раз мы подчеркиваем то большое, громадное событие, которое многие называют трагедией, многие называют ужасом, который до конца не состоялся. И не состоялся благодаря людям, благодаря вам, уважаемые ликвидаторы и участники этой битвы. Я могу примерить только то, что пришлось вам испытать. И в этом, наверное, самом главном поступке вашем, то, что вы осознанно пошли на самопожертвование. Это очень дорогого стоит. Как для вас, для всех, которые подчеркнули свою верность гражданскому обществу и свой патриотизм, так и для будущих поколений, которые здесь стоят. Такие примеры невозможно забыть и нельзя ни с чем сравнить, как с доблестью и честью. И за это сегодня мы вам от всей громады высказываем свою благодарность. И скорбим в первую очередь о тех, кто не смог оттуда вернуться и на протяжении короткого времени, отдав самое дорогое, что у него было, сделал все, что мог для спасения своей Родины. Боевые подвиги очень громкие, и они важны для общества. Но я считаю, что гражданский подвиг, который связан с самопожертвованием, наверное, стоит в наивысшей степени благодарности всего общества. Еще раз вам огромное спасибо. И невзирая ни на что, я думаю, эта трагедия и ваш подвиг будет уважаем и почитаем в веках. Спасибо и дай Бог вам здоровья.
Чернобыльская трагедия не имеет прошедшего времени. Уже двадцать восемь лет она звучит болезненным эхом в сердцах всех украинцев. В памяти миллионов она оставила глубокий след. Трагедия коснулась каждого. Сегодня мы вспоминаем поименно тех, кто отошел в вечность, спасая мир от атомной стихии. Глубокая благодарность каждому ликвидатору за подвиг и самопожертвование. Спасая родную Украину и все человечество, они с честью выполнили свой долг. Низкий поклон героям-ликвидаторам, которые сегодня рядом с нами. От всего сердца желаю здоровья, счастья, благосостояния мира вам и вашим семьям.
Да, Лозовая не стояла в стороне.
Базовые предприятия, гиганты на то время нашего города, направляли на борьбу с этой бедой своих лучших, подчеркиваю, лучших работников. Лучших, потому что в этих рядах были и те люди, которые прошли боевые действия в Афганистане. То есть государство имело твердую надежду, что мы выполним это задание и ликвидируем эти последствия. К большому сожалению, на сегодняшний день многих среди нас нет. Последствия мирного атома не прошла бесследно, как среди ликвидаторов, так и эвакуированных и переселенных людей с загрязненных зон. Горькая статистика Лозовой и Лозовского района сама о себе говорит.
Не обійшлося на мітингу без урочистостей. Голова спілки «Чорнобиль» Олександр Дяченко вручив нагороду одному із своїх побратимів Олександру Пальчику. Нагороджували також і школярів, які брали участь у щорічному конкурсі малюнків на тему Чорнобильської трагедії. Техногенну катастрофу ще довго пам'ятатимуть і старші покоління, і діти, і діти наших дітей.
Нехай повік в душі народу не згасне пам'ять про Чорнобиль.
Спустя десятки лет.